Армія FM.
Знаєте, у часи війни важливо не лише вміти бити точно і тихо, а й думати стратегічно. Так от, де та як виховуються майбутні офіцери військової розвідки та сил спеціальних операцій? Сьогодні дізнаємося, тому що зараз поруч зі мною у студії Армія FM курсанти факультету підготовки спеціалістів військової розвідки та сил спеціальних операцій Військової академії, що в місті Одеса. Дельта і Фокстрот. Вітаю вас!
Вітаємо.
Бажаємо здоров'я, шановні глядачі.
І вам бажаю міцного козацького здоров'я. Ну, що ж, я одразу слухачам, як кажуть, здам всі секрети, що хлопці сидять зараз тут в сонцезахисних окулярах, в бафах і також в картузах, тобто на голові у них. Ну, словом, як вони мені сказали, отак по секрету, що вони навіть один одного не знають особисто. От знають, що один Дельта, інший Фокстрот. Ну, ви розумієте рівень секретності, рівень людей з сил спеціальних операцій. Але, взагалі, давайте от зізнавайтеся, і Дельта, і Фокстрот, так зізнавайтеся, ким ви мріяли стати у дитинстві? Невже от <laughs> з пелюшок хотіли бути спецпризначенцями, аналітиками, а можливо, хотіли просто виграти всі бійки у дворі? От які були мрії, які були плани колись ще в дитинстві?
Насправді, військовим хотів бути ще з малку. Для мене особистим прикладом завжди був мій батько, військовослужбовець, який з 2014 року ніс службу у Збройних силах України, власне, і зараз продовжує. А з приводу аналітики завжди був здібний у точних науках, дисциплінах, такі як математика, фізика. Тому при виборі професії звернув увагу саме на це і при вступі обрав для себе подану спеціальність. Плюс аналітики, вони вирішують дуже важливі задачі, дуже важливі питання. Це люди, які без перебільшення впливають на хід війни та битв, і я хотів завжди бути причетним до чогось великого і високого.
Це Дельта, все правильно.
Так.
Бо я, чесно кажучи, навіть сам плутаю їх, наскільки вони все тут замаскували, все ось. Ну, згідно відповідно, так. А от ким хотів бути в дитинстві і мріяв бути в дитинстві Фокстрот?
Ну, бійки вигравалися і так, а в більш свідомому віці обрали саме військову справу. Через Олексія Чубашева дуже впливав на нашу свідомість та мілітарна культура. Такі спільноти, як PSD, Company Group, це ті, хто засновували цей весь рух. Тому і вибрали цей шлях, шлях гідності.
І батьки, ну, щодо Дельти, так, я так розумію, якщо батько військовий, якщо син іде так само, як і батько, його ж слідами, то батько підтримав. А у випадку вас, хто підтримав, батьки підтримали, чи все ж таки казали, ну, а можливо, синку, подумай?
Ну, батьки не були дуже раді, але це мій шлях, тому я й обрав це його.
А як ви дізналися про військову академію в Одесі і саме про цей факультет? І чому вирішили йти саме ось здобувати таку освіту і таку спеціальність?
Навчався в військовому ліцеї, і до нас приходили курсанти, проводили агітацію. Дуже сподобалась майбутня перспектива, так як вони про це розказували. Ну і, в принципі, на ділі все так само.
В моєму випадку з дитинства приймав участь у різноманітних військово-патріотичних заходах, вихованнях. На одному з таких зустрівся з курсантом поданого факультету і, власне, від нього вже дізнався особливості навчання, як воно проходить, як все організовано. Мене це зацікавило і з малого віку вже вирішив готуватися саме туди. Загалом підготовка зайняла близько 4 років, але це з усвідомленням спеціальності, з підготовкою, як моральною, так і фізичною. І, власне, усе вийшло.
А які були найбільші труднощі на початку навчання? І чи правда, що, наприклад, перший місяць – це як виживальний табір?
Для мене, як для людини, яка прийшла з цивільного життя, мабуть, найважчим була адаптація, тому що, як розуміють наші слухачі, військова структура – це взагалі окремий світ зі своїми правилами, законами, уставами, і людина, яка прийшла з цивільного життя, їй, власне, необхідно до цього звикнути. Тому перші місяці звикав, потім звик, власне, і стало все набагато легше. А з приводу виживального табору, це має навіть офіційну назву «Базовий курс бойової підготовки». У вищих військових навчальних закладах, особливо в нашому і на нашому факультеті, це також є як частиною відбору, етап селекції, коли у кандидатів на навчання перевіряється їх морально-психологічний стан, взагалі фізична готовність, стан здоров'я, коли курсантів піддають певним таким фізичним навантаженням. І від цього люди вже розуміють, чи справді вони цього хочуть, наскільки вони мотивовані, наскільки вони усвідомлюють шлях і чи готові вони долати труднощі на своїй меті. Тому, ну, можливо, і так сказати, але базовий курс бойової підготовки, він дає найголовніше. Він робить з цивільної людини військову, яку далі вже протягом навчання вкладають необхідні знання.
Угу.
Ну, після ліцею великих труднощів не зазнав, розумів вже військову справу, мав ґрунтовну мотивацію і свідомість, тому було легко. Тільки фізичне випробування і гарт колектива.
До речі, от зараз народилося питання. Минулого тижня були ті, хто і пройшли, і проводять Q-курс, так? Мені от цікаво, зараз з'явилось таке в голові питання. Курсанти, от ви маєте право, чи, можливо, навіть повинні пройти Q-курс, чи під час того, як ви навчаєтесь, поки що ні, лише по завершенню? От розкажіть про це, тому що я про це, здається, ні від кого не чув.
Під час навчання ми не можемо пройти, але по випуску командири груп В обов'язковому порядку повинні пройти цей даний курс.
Угу. А що буде, якщо командир групи не пройде? І чи потрібно всім от повністю курсантам, які вже будуть, які випустились, пройти Q-курс? Якщо це не секрет і не таємниця.
Ну, на даний момент в ході бойових дій активних не усіх просто виходить. Деякі виконують обов'язки одразу після випуску, призначаються на посади. Я думаю, по можливості всі повинні його пройти. Це як тест для військовослужбовців Сил спеціальних операцій. Обов'язковий.
А як змінилось навчання от з початком широкомасштабної війни? Щось, можливо, особливо загострилося?
Ну, як ви можете зрозуміти, з початком повномасштабного вторгнення зросла взагалі небезпека для кожного військовослужбовця. Вже неможливо селити їх у пунктах постійної дислокації, вже важче використовувати полігони, центр забезпечення навчального процесу через ризики нанесення ракетних ударів. А через це курсанти зараз знаходяться у розосередженні. Це також впливає на навчальний процес. З'явилися такі форми навчання, як дистанційні. Проте керівництво факультету, керівництво академії робить усе можливе задля збереження якості навчання. Для курсантів так само організовуються польові виходи, польові заняття, стрільби, навіть на тимчасових локаціях. Проте збереження якості – це основний пріоритет, який буде дотримуватись за будь-яких умов. Плюс, важливо розуміти, що зараз початок бойових дій, він дуже сильно повпливав і на якість курсантів, які приходять, тому що це вже люди, які зробили для себе усвідомлений вибір прийти в часи найбільшого збройного конфлікту у Європі з часів Другої світової війни. Через це краща мотивація, більша усвідомленість і набагато приємніше і легше працювати з особовим складом.
Ваша спеціалізація – це ж не лише про зброю, це не лише про витривалість, про силу, це про мізки. От які спеціальні предмети вивчаєте? Ну, щось, напевно, типу розвідка плюс PowerPoint.
Ну, ми проходимо курс спецпризначенців за програмою управління діями підрозділів Сил спеціальних операцій і вивчаємо додаткові предмети, які спрямовані на розвиток критичного мислення, аналітичного мислення, використання спеціального програмного забезпечення. Також заступаємо на чергування, де використовуємо спеціальне програмне забезпечення, проводимо деанонімізацію військовослужбовців Російської Федерації та інші напрямки для нашого розвитку особистісного.
Ну, логічно, я так розумію, що дуже велике значення приділяється аналітичному, критичному мисленню. А от скажіть, є якісь практичні вправи, коли треба розкласти ситуацію по поличках?
Ну, насправді так. Вони викладаються на дисциплінах, які ми не можемо назвати з певних причин, тому що освітня професійна програма є засекречена.
Угу.
Проте, якщо описати словами, курсантів на них навчають, як правильно думати, як формулювати свою думку, що дуже важливо, як її правильно відстоювати і пояснювати. Плюс, так, звичайно, відпрацьовуються ситуації, коли за певним макетом, за певним шаблоном вам треба провести детальний аналіз певної події, особи, зробити припущення щодо можливого розвитку подій, винести певні свої пропозиції щодо запобігання або, навпаки, кращому і ефективнішому проведенню певних дій чи операцій. Бо курсанти вже з початкових курсів повинні усвідомлювати взагалі специфіку своєї роботи, і на це поділяється дуже-дуже велика увага.
Угу. Слухайте, от ви розказали про оці засекречені, як там, предмети, так? Мені самому захотілося. А є якісь вікові обмеження для тих, хто хоче вступити до вашого навчального закладу? Я нагадаю, що у нас в студії Армія ФМ курсанти факультету підготовки спеціалістів військової розвідки та сил спеціальних операцій Військової академії, що в місті Одеса. От скажіть чесно, дивлячись зараз на мене, от мені можна було би вступити до військової академії в Одесі, зокрема на ваш факультет?
Ну, для військовослужбовців контрактної служби граничний вік становить 30 років, для цивільної молоді від 17 до 24 років.
Угу. Все доволі просто, я зрозумів, пролітаю. Добре, ідемо далі. Про технологію, про практику, так? Ну, ви працюєте із спеціальним програмним забезпеченням. Ну, можна говорити, але не про секретне. Що це, як це от для спецпризначенців? Це якісь спеціальні програми, можливо, там розроблені вони в Україні, за кордоном. Звісно, якщо про це можна говорити.
На даний момент ми працюємо з як іноземними, так і нашими українськими системами. Мабуть, такі найбільш відомі, про які, можливо, можна сказати, це системи ситуаційної обізнаності «Кропива» та «Дельта».
Знаю.
В них ми відпрацьовуємо певні як практичні заняття, так і використовуємо їх, власне, під час виконання певних задач. А здебільшого систему ситуаційної обізнаності «Кропива» ми використовуємо під час практичних занять з БПЛА задля побудови маршрутів польотів, а, власне, вказання району, в якому буде проводитись розвідка. А спеціальне забезпечення «Дельта», воно вже застосовується для інших цілей, але, на жаль, про них розповісти не можемо.
Зрозумів і розпитувати не буду. З приводу, ви сказали, що є програми як українського, так і закордонного виробництва. Про закордон. А чи були у вас стажування або на якісь навчальні обміни за кордоном? Або, можливо, плануються? І наскільки це цінний досвід, і що, якщо ви там були, то що вдалося перейняти, наприклад, у партнерів?
Особисто я провів 5 тижнів на території Великої Британії в якості перекладача під час програми підготовки військовослужбовців Збройних сил України «Інтерфлекс». Можу сказати, що цей досвід є критично важливий і, на мою думку, його повинен пройти кожен курсант, оскільки Він дає змогу побачити систему підготовки, взагалі догму організації Збройних сил країн за стандартами НАТО. Ви можете поспілкуватися з іноземними інструкторами, офіцерами, до того ж різних спеціальностей та спеціалізацій. Наприклад, мені пощастило, в мене були декілька людей, які були пов'язані з розвідкою, і було цікаво порівняти з ними особливості і підходи розвідки в країнах НАТО та у нас. Плюс це дає можливість певну для курсантів отримувати і розвивати свої лідерські якості, оскільки ви напряму готуєте особовий склад, який потім буде приймати участь у бойових діях.
Ну, це вам, це Дельта, от вам пощастило, а Фокстрот як бував за кордоном, навчався чи в планах лише?
Ще не бував за кордоном, але наші побратими на старших курсах відвідують школу розвідки Франції. Зараз знаходиться частина особового складу в Норвегії на курсах. Залучають особовий склад і в масштабах.
А от як виглядає практична складова вашого навчання? Ну, от кажуть, курсанти там вже виконують обов'язки помічника чергового на командному пункті чи в пунктах. І як це виглядає зсередини, якщо про це, звісно, можна говорити?
Люди заступають наряд і знаходяться в прямому підпорядкуванні чергового, виконують завдання оперативні, які ставить черговий. Можливі із ситуаційної обізнаності, можливо, з розвідки з відкритих джерел. Це все по ситуації. Які є завдання, такі і виконуються. Якщо вони відсутні, курсант на них чекає просто.
Курсанти протягом навчання вивчають такі методи розвідки, як розвідка з відкритих джерел, OSINT, технічна розвідка, TechInt, геопросторова розвідка, GeoInt. І під час заступання на посаду помічника чергового одного з підрозділів Сил оборони України вони застосовують подані знання задля пошуку інформації про певні об'єкти критичної інфраструктури, як вже було сказано, деанонімізації бійців сил ВСРФ та Білорусі. І загалом вони практикуються у здобутих навичках, оскільки це саме те, що вони будуть виконувати в майбутньому.
А от, до речі, ну, я розумію, ми військова радіостанція, Армія FM, але нас слухають як і військові, так і цивільні. А от як би ви цивільним пояснили роль аналітика? Це як? Це як Джеймс Бонд, але він з ноутбуком, так? І, можливо, ще в окулярах. Чи ні?
Ну, це людина, яка безпосередньо впливає на виконання завдань. Вона знаходить інформацію, структуризує її і дає її підрозділу. Все, що потрібно знати про противника, його склад та інші показники, все дається підрозділу.
Додати є що, так?
Так, якщо можливо, фактично це як мозковий центр підрозділу, основна задача якого є зібрати інформацію з можливих способів, або ж це від добувних груп, груп розвідки, або ж це за вище вказаними методами розвідки, як, наприклад, OSINT, зробити з зібраної інформації аналіз, висновки і передати її на щаблі вище, де ця інформація буде вже застосовуватись за призначенням, чи то планування, чи то переміщення військ і так далі.
А от що би ви сказали тим, хто зараз, наприклад, думає, а чи варто йти в розвідку? От коли ви десь з знайомими зустрічаєтесь, які якимось чином випадково дізналися, що ви пішли стали курсантом і в майбутньому будете в силах спеціальних операцій та ще й займатися там аналітикою, розвідкою. Ви як? От, що ви їм кажете? Що все, ти не мав дізнатися цього, так? Будемо з тобою прощатися, чи як ви їм розказуєте? Варто йти туди, не варто?
Ну, в більшості випадків випадково про це не дізнаються. Можливо, щось розповідаємо трішки. Я думаю, варто, але тільки мотивованим, які розуміють, для чого вони це будуть робити і що прийдеться виконувати під час виконання цих обов'язків.
Ну, як вже було сказано, раптово про такі речі не дізнаються. Але якщо ми бачимо, що, наприклад, певні наші знайомі виявляють до цього інтерес, то ми можемо їм, не розкриваючи нашу до цього прив'язаність, скерувати на певні джерела. Як от, наприклад, в нас є офіційна сторінка факультету в Інстаграмі. На поданій сторінці знаходиться посилання, анкета для майбутніх абітурієнтів. Можемо їм так натякнути, сказати, що от можеш заповнити, з тобою зв'яжуться, тобі розкажуть. І так от скеровуємо плавно людей, а далі вже самі з ними вже зв'язуємось і ведемо їх до вступу, допомагаючи з взагалі усвідомленням, з усіма процесами. І, власне, так і набираємо особовий склад.
А це не вербовка називається, ні?
Ну, ні, ми ж не спеціально там якусь певну людину. Якщо людина виявила інтерес, ми її підштовхуємо. Або ж, якщо бачимо, що в людини є певні задатки, ми зможемо спробувати її зацікавити, але людина приймає виключно усвідомлене рішення. Тому що мотивація і усвідомлення обраного шляху – це, мабуть, дуже важливий критерій, він найголовніший.
От як ви зрозуміли, друзі, якщо від початку слухаєте, я вже кілька разів намагався якось хлопців підловити. Ні, не виходить. Тут все на вищому рівні. Аналітика, планування. Ну, я так розумію, напевно, вони вже і розвідку про мене, напевно, провели ще за місяць до того, як я дізнався, що будемо ми спілкуватися в нашій студії. Якщо, можливо, ще хотіли би чимось поділитися з нашими слухачами, є зараз така можливість, якщо є що додати. І в мене потім буде ще одне питання.
Хотіли б ще трошки додати за закордонні відрядження, тому що, як я розумію, як я знаю, зараз багатьом людям це цікаво, особливо на фоні нашої інтеграції з Північно-Атлантичним Союзом. Програмою навчання передбачено обов'язкові відрядження до, як вже було вказано, Республіки Франції. На спеціалізації організації розвідувально-інформаційної роботи їх передбачено аж два. А також останнім часом курсанти відвідують Норвегія, де проходять курси виживання в екстремальних умовах, саме в холоді. Також протягом навчання курсанти мають змогу відвідати такі країни, як Литва, Нідерланди, Польща, в залежності від курсів та спеціалізацій, які навчаються. І також щороку з числа курсантів факультету відбирається одна особа, яка відправляється до Великої Британії для проходження півторарічного курсу навчання у Академії Сендхерст. Тому, на мою думку, це дуже такі цікаві перспективи.
Ну і як я казав, наостанок у мене до вас одне питання. Три речі, які курсант розвідфаку завжди тримає у себе в рюкзаку.
Ну, треба уточнити, в якому рюкзаку. Є похідний, а є який на кожен день використовується, тому
Давайте на кожен день, а потім в похідному.
Ну, ми не завжди навіть рюкзаки носимо. Але якщо так, то, мабуть, вода
турнікет.
і, мабуть, блокнот з ручкою, тому що, оскільки ви аналітики, завжди повинні бути з ситуаційної обізнаності. Щось записати, щось підкреслити, намалювати. До речі, дуже корисна річ, рекомендую.
Дякую. Дякую курсантам і майбутнім офіцерам Дельта та Фокстрот за відверту і цікаву розмову. І як ви, напевно, слухаючи нашу розмову, могли зрозуміти, що сили спеціальних операцій потребують не лише сильних, а і інтелектуальних. Тож, якщо і ви хочете перевірити свої сили та інтелект, вступайте до військової академії в Одесі. Там готують справжніх професіоналів. Дякую, було приємно провести з вами час. Дякую, що знайшли <laughs> час і завітали до нас в студію на Армія FM. Ще раз дякую, бережіть себе, бажаю вам міцного здоров'я, ну і разом до перемоги.
Дякуємо, студія, дякуємо за можливість і чекаємо у вас на нашій спеціалізації. З вас підготують справжніх фахівців, а ми вам в цьому допоможемо.
Так, бути професіоналом.
Армія FM.